Так, що ми робимо? Ми бабку робимо чи що? Бабку робимо.
Ей, бабки, а я вам рахунок виставлю на електроенергію, газ і на використання цього всього.
Ой, тихо.
Через півгодини.
Оце очищаємо яблучко. Потім беремо його, нарізаємо красивенько, гарненько. І дуже швидко. <laughs> Тільки без пальців і без крові. <laughs> Щоб було все гарнесенько. <laughs> То з кров'ю якось не те. Так, ріжемо. Буде дуже смачна бабка, дівчата, дуже смачна. Надо тільки все быстро, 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 як нас вчителі вчили, надо все быстро, быстро, быстро. А я, це не скорость моя, дівчатки, це так. Це трошечки я. Трошечки, трошечки. Ну, якщо б так ви я без економії яблуки ріжу, це, звісно. А, кстати, з шкурочок можна тоді компотик зробити. Все, все, давай. Що робимо далі? Рис, давай мені рис. Оце на компотик.
Рис вариться.
Оце на компотик. Повибираєш там шкурочки. Рис треба процедити, щоб воно не було водички. Тут це 8 хвилин кип'ятити треба було рис. Дуже гарно, такий, якби він довгенький був цей рис. Оце камалія, да, в тебе оце? Це ж камалія, да?
Так.
Вот. Зараз. Зараз я. Це я швидко роблю. Це треба все швидко робити. Ми отак робимо. Так, робимо. Оце ми трошечки. Ой, неправильно. Я вже забула, вже давно просто готувала його. Так, масло дай мені, сахара дай мені. Нарізаємо трошки масла. Грам 100 треба сюди. Ось отак ложимо. Дуже смачна буде бабка. Ну, це хватить. Беремо трохи яблучок. Це яблучки. От. Тоді ми йдемо ізюмчика трошки. Отак от. О. І засипаємо рисиком. Рисиком. Ось гарний такий рисик. Оце отак от робимо. Робимо. Тоді беремо. О, я вся трошки кефіра сюди. Опять щих. Робимо вот так от. Опять яблочки. Изюм.